Різдво, Різдво вже на носі, а в мене холодильник зовсім порожній. Отож, розпалив свою коптильню і зараз буду готуватися до того Різдва. Раптом прийдуть гості, треба їх чимось пригощати. Показую, що буду коптити сьогодні. Ось таку шийку. І ще одну шийку. Трохи бочка. Ще трошки бочка. І ще трішки бочка. Баличок. Ще один. І ще один <laughs> баличок. І ще один. Туди його. Пара реберець. І ще одні реберця. Ну що, як думаєте, вистачить мені на Різдво чи бракне? Пишіть в коментарях. Гарного вечора вам!